Всім привіт, і це наш сьогоднішній відеоблог. Ну що, друзі, сьогодні я не просто фанат Шахтера, сьогодні я преса. Так, офіційно, з бейджиком. Ніби зараз буду брати інтерв'ю у Пепа Гвардіоли, але насправді їду на матч Шахтаря проти ЛНЗ. Подивимось, як воно буде по той бік поля. Якщо чесно, я очікував, що для преси буде окрема лінія з червоної доріжки. Но тут я побачив такий натовп. Та. Я пішов не туди, <laughs> як ви здогадались. Та я стояв з тим всім натовпом, щоб попасти на стадіон. А потім, коли я потрапив на стадіон, я був дуже засмучений, тому що для преси був другий вхід. Ну нічого, я поблукав по першому, по другому, на третьому поверсі стадіону. Потім я отримав свій бейдж. Тепер я офіційно можу виглядати серйозно, навіть якщо просто п'ю каву в прес-зоні. І ось все починається. Атмосфера топ. Преса вже налаштовується, половина готує фото, друга половина шукає розетку, а я просто кайфую, Шахтар виходять заряжені, ЛНЗ серйозні, без жартів. Ну майже без. Дам вам трохи спойлеру, тут ми з другом домовляємося про якісь рахунки. Я кажу, буде 3-0, а він каже 4-1. Може, якийсь та й вийде. На полі гаряче. Шахтар наче намагається взяти своє, але сьогодні, здається, сценарій пише ЛНЗ. Перший гол не заставив нас довго чекати. Після першого голу я був дуже засмучений, що так трапилось.
Чуть-чуть грустим. Не на это я пришел смотреть.
Швидесенько вам розповім, що одне із самих цікавих це була реакція Арди Турана на кожний пропущений гол, на кожний момент. У нього переповняли емоції, так як і мене.
На.
Тут я трохи був в шоці від 13-го номера Шахтаря, він почав їх всіх возити, ну трохи йому не вистачило.
Такой матч я смотрел только, наверное, с Барсом. А может, 3-0.
Перший тайм підійшов до кінця, закінчився з рахунком 1-0. Другий тайм Шахтар почав дуже активно. Мені сподобалось на це дивитись, тільки чогось не вистачало. Не вистачало на вістрі, і я бачив, вже готувались заміни, готувався вийти Невертон, Лукас Феррейро та Азаров. Насправді було дуже цікаво спостерігати, як Арда Туран давав настанови гравцям, він їх кликав, щось показував. Ну потім ми пропустили другий гол, готувався вийти Еліас. Потім пропустили третій гол. Тут я сидів і думав, це точно не трейлер до фільму.
Вперед, Шахтар, вперед. Короче, сейчас комментирую матч.
Без комментариев.
Я реально недоволен. Смотри, 3 в 2. 3 в 2 выход. А начиналось красиво. Лукас.
Ну, там выпускают только сейчас замена играет.
Лукас Васкес. Лукас Васкес выходит. Короче, чуть похолодало. Трошки стало холодніше.
Трохи дав вам насолодитись атмосферою стадіону. Коли матч закінчився, я був дуже засмучений, як і гравці, які грали. Можу сказати, що іноді ти виграєш, а іноді треба зробити з цього контент.
Тут я вже потрапив на прес-конференцію та задав питання Арди Турану.
Все ж від травм. Однак, як я наголосив, я не можу використати це як якусь відмазку чи як якесь пояснення нашій сьогоднішній поразці. Як головний тренер я повністю приймаю на себе цю відповідальність. Мої гравці зробили все, що було в їхніх силах сьогодні на полі, на жаль, не зумівши здобути позитивний для нас результат.
Тут я хочу вам донести, що я дуже нервувався, коли задавав питання. Яке питання задавав, це буде в моєму телеграм-каналі, також там буде, як він відповів, і опублікував на офіційному сайті Шахтаря.
Думаю, что все будет хорошо. Покажи. Работает пресса. Bye-bye. Вот и game over сегодняшнего вечера. Зато с Тураном пообщался. Хоть один плюс.
Круто, наверное, тебе было.
Круто, да. Мне было круто.
Отак я вперше побував на матчі як преса. Висновок: виглядаєш важливо, і з'їш безкоштовно піцу, але серце все одно б'ється, як у фаната. Наступного разу, може, ще й мікрофон дадуть, а поки дякую, що дивились. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте, футбол – це більше, ніж гра.